Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти у Халк Симулятор. Я цей симулятор уже гуляв, то, м, то, то я в нього вже знаю, що робити.
Мені можна мені, мені можна сідати, бо в мене відкрито.
Я будинки можу навіть валити уже, і це добре. Так, валим, валим. Друзі, я повалив усе. Така маленька гантелька для такого титана. Тю. Ти Ред Халк. Я вже великий Ред Халк. Я просто великий силач. Па нам нам на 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 на. Друзі, я сейчас розвалю. На, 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 на. Все розбив. Тепер зроблю rebirth. Бо. <clears throat> Бо так треба. Опа. Тепер знову хоч спочатку починаю, але ж ікс два сила. Все добре. Так. М. Опа, зламаємо. М, Я зламаю багато всього. Так. Е, Large Hulk, понятно. Тут що? Ага, понятно. Так, у мене вже тисячу сили. Я, я вже потужний. Але не сильно. Ага. М, Чувак, ти чого роздягнутий? Ти чувак просто роздягнутий. Він що, на приколі? Якийсь незрозумілий пацанчик. Ходить е, в трусах. Що? Так це ж великий будинок навіть при тому, що й був. Це якось неприкольно. Так, треба сховатися. Друзі, я ховаюся від пацанчиків. Сховався. Тепер тут можна спокійно собі сидіти та, та клацати. Ем, і хто там у нас може бути, я не знаю. Опа, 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 опа. Ого! Там великий чувак біля манюньох. Не зря я зламався. Ой, сховався, а не зламався. Так.
І- Ого, я вже б'ю дебілдер. Так, с- я поб'ю цього чу... чувануба. Чувануб не зламався. І training tacos. Два sky tacos. <clears throat> Друзі, це моя найкраща музика з Роблокса. Опа, міні-халк. Цей бекон, його, від нього треба теж утікти, бо, бо може він накоїти нам те, що небезпечне для мене. Опа, опа. Так, ламаю. Точніше, прокачуюся, не ламаю. Так. Ребітхи я тепер буду робити кожного разу. Ого. Я зараз тут застрягну, то краще вийти. Але я почекаю, поки буде п'ять к, і тоді вилізу. Чи тут можна бути з будь-яким розміром? Напевно, ні. Але, але в мене тут захист. Це добре. Так, зараз. Зараз у мене п'ять тисяч, я тут стою добре. Я виходжу. Ну, де ви, пацанчики? Е, цей чувак упав з неба. Та його озвучив. Е, ти здоров. Великий. Дивись на цього. Ей, ти, що з твоїм лицем і за радості? Це що, лице міняється, коли ти виростеш? Е! Чебукели. Друзі, я тут можу сховатися теж. Мені зараз пощастило, бо я можу ховатися в щілинках. Опа, опа. Друзі, сховався. Хе-хе-хе. Так. Друзі, я стрибаю. Пів-пів-пів. Там, там. Дам, др, дам, бум, бам, бам, бум, бам, бум, дам, бум, бам. Бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум, дам, бум, бам, бам, бам. Друзі, класна гра. Опа. Застрибую. Переходжу. Застрибую. Переходжу. Ем. Опа, опа. Прокачався я. Так.
Фух. Друзі, у нас тут добре. Так. Я прошу вас під, підписатися і поставити лайк. Дуже сильно прошу, бо я свій канал починав тільки шість днів тому. Будь ласка, підпишіться на мене, бо я, бо я ще дуже слабий по своєму каналі. Переглядів у мене навіть ста немає, але скоро буде. Але краще в мене буде хоч більше. Я с- дуже сильно прошу вас підписатися і поставити лайк, м- бо я, бо я без цього наче нуб. Нуб в штанях. Я думав, зараз застрибну, а воно відновилось. Це погано. Але зараз залізу на будівлю, яка не відновлена, і чекаю, поки вона відродиться. Це буде класно. Так? Так, друзі? Напевно, так. Тут що? Розказуй. А тут нічого мені не треба. Так. Фармим, фармим. Так. І. Опа. Я будинки можу ламати. Але маленькі. Це добре. Я пішов будинок ламати. Е! Е! Треба будинок зламати. Нарешті я можу будинки ламати. Ура, ламаю. Ей, нащо мене бити? Чуваче, ну не бий. Чувак зламав мій будинок. Опа, я сховався. Все, не нападай на мене. Опа, я буду лупити тут будиночок. Все, луплю будинок безкоштовно. Ха-ха-ха-ха-ха. Ви нубасики. Я сховався і тепер сижу собі тут. І тепер добуваю собі смачного. Навіть дуже класно, бо я сильно до. Ура, зламав! Я вже міні-Халк. Не просто Халк, це добре. Так. <clears throat> Так, хорошенько я прокачуюсь. Так. Я досягну п'ятнадцяти тисяч сили і буду закінчувати. Продовження ви можете подивитися на моєму YouTube каналі "Вогняний котик" називається.
Вогняний котик у мене називається канал. Якщо не буде викидати, то, то значить ем, вам не викинуло. Так. Ламаю, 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 ламаю. Зламав. А на цій чудовій ноті я буду закінчувати. Всім доброго перегляду і всім пока.